Як дисциплінувати свої розчарування? Давайте поговоримо про це. Звідки вони беруться? Коли ви ставите собі якісь цілі, які ви не можете контролювати повністю, ви розчаровуєтесь. Наприклад, от якщо я хочу продати 100 одиниць своєї продукції за місяць, очевидно, що я не можу це повністю контролювати, тому що тут задіяні якісь люди, а як вони будуть діяти, я не знаю. Відповідно, я цього не контролюю. І я в будь-якому випадку буду розчаровуватись, тому що я собі поставив ціль, яка залежить від інших людей. Тому дуже важливо ставити собі цілі, які можу контролювати я. Наприклад, якщо я продаю свою продукцію онлайн і бачу, що я десь не дотягую, да, до своєї тої цілі, я можу збільшити кількість контактів своїх через онлайн, збільшити кількість публікацій, збільшити кількість реклами, щоб було більше лідів і, відповідно, більше продажів. Якщо я продаю напряму, прямі продажі, я можу контролювати те, що роблю я. Кількість своїх контактів, кількість презентацій своєї продукції чи послуг, і, відповідно, я можу впливати на кінцевий результат. Тому дуже важливо, щоб менше розчаровуватись, ставте правильні цілі, які залежать від вас, а не від інших людей, тому що ви не можете контролювати інших людей і обставини. Дуже важливо. Дисциплінувати свої розчарування можна, ставивши правильні цілі, які залежать тільки від вас.